Три мільйони гривень виділили з обласного бюджету Вінниччини на відновлення селища Калинівське Херсонської області, яке постраждало внаслідок збройної агресії Р Ф. Після звільнення правобережжя Херсонської області президентом України була започаткована ініціатива «Пліч-опліч», яка передбачає відбудову зруйнованих будинків та об'єктів соціальної інфраструктури населених пунктів після окупації Росії. На Вінниччині також створили робочу групу для відбудови селища Калинівське. Представники Вінницької О В А в кінці травня дві тисячі двадцять третього року обстежили сто вісімдесят дев'ять об'єктів житлової та соціальної інфраструктури у Калинівському. І перших десять будинків повністю відновлено.
Пліч-о-пліч є знаковим проектом, оскільки Україна демонструє міжнародним партнерам, що ми не тільки чекаємо зовнішньої допомоги, а й можемо самостійно зробити значну, велику, хорошу справу.